Дитячий квадроцикл М5782. Для дітей від 2 років рекомендоване максимальне навантаження 23 кг. Має мотор на 35 Вт, батарея 6 вольт 4 Ах, розвиває швидкість до 3 км на годину. Довжина 85 см, до керма 47, з батьківською ручкою 92 см, вага 6 кг 200 г. Ширина 41 см. Матеріал коліс Єва, ширина 22 см. Батьківську ручку можна зняти при необхідності. Сидіння з екошкіри, ширина 15 см. Живлення вмикається з тумблера на панелі. Тумблер для перемикання напрямку руху. USB, індикатор рівня заряду батареї, AUX, кнопки для керування музикою, Bluetooth, музика.
Music mode.
На кермі кнопка сигнал, педаль газу.